Привіт! Сподіваюсь, у вас все добре і ви в гарному гуморі. Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека, і сьогодні мені в голову прийшла думка зняти відео, яке я не уявляла, що колись буду знімати, а я кажу про читацький щоденник на книгу Медлін Міллер «Цирцея». Знаю, що такі відео зазвичай не набирають багато переглядів, але я особисто дуже-дуже люблю такий формат, це мій улюблений формат, і я хочу його спробувати. Тож, якщо ви теж любите дивитись на книжечки, розслаблятись під відео і розмовляти, розмірковувати про книжки, я пропоную залишитися сьогодні зі мною, провести якийсь час за цим відео і послухати, що я думаю про Цирцею, таку собі вже не новинку, але дуже гучно про себе кажучу книгу. Кажуть, що таке відео класно дивитись під кавусю чи щось смачненьке. Тож, якщо ви ще нічого не взяли, пропоную вам перерватись, поставити лайк, поки ви не забули це зробити, і взяти собі щось смачнючого. А я буду чекати вас тут.
Ну, як ви тут? <laughs> Я на 161-й сторінці роману хочу сказати, що мені дуже подобається образ Цирцеї і те, як він розкривається. З одного боку, Цирцея все ще богиня, вона все ще безсмертна і може творити всякі чудеса. З іншого боку, вона набагато ближча до смертних, ніж її там брати, сестри, родина і так далі. Навіть голос в неї звучить так само, як голос смертних, і в цілому вона дуже-дуже співчуває смертним, на відміну від своїх божественних родичів. Певною мірою це було досить очікувано, тому що саме Прометей був такою рольовою моделлю для Цирцеї і дуже значущою фігурою в її дитинстві, а з іншого боку, все одно це все ще міфологія, все ще є свої закони. Також дуже подобається те, як авторка вплетає міфологічні сюжети у свій текст. Ми бачимо, наприклад, історію Дедала чи історію Мінотавра, але ми бачимо ці сюжети з іншої точки зору. Ми дивимося на них через очі Цирцеї, і це досить цікавий такий нестандартний ход, який викликає таке, знаєте, відчуття очікування наступного разу, коли Думаю, що ще там буде, що ще я знаю, але не бачила з цієї сторони.
Я на 21 розділі прийшла поділитися враженнями трошки. Хочу сказати, по-перше, що мені дуже імпонує, що в Цирцеї поєднуються дві абсолютно неоднозначні і неоднакові риси. З одного боку, вона дуже, ну не дуже, але досить могутня істота. Вона вміє підчиняти собі тварин, рослин, океан, в принципі, все. Вона може перетворювати людей на інших істот, назвемо це так. З іншого ж боку, вона дуже тендітна і дуже ніжна жінка, і це проявляється в ній з дуже різних боків, починаючи зі стосунків з чоловіками, закінчуючи її материнськими інстинктами і тим, як вона ставиться до своєї дитини, на що вона здатна заради своєї дитини. Це поєднання тендітності і сили, воно не нове, але воно цікаве, в принципі. Варто зазначити, що це точно не книга для тих, хто йде в літературу за красивим слогом, за якимись там незвичними порівняннями, метафорами і так далі, тому що тут цього взагалі нема. Медлін Міллер дуже-дуже мало естетиці тексту приділяє уваги, і це відчувається. В неї такий досить рваний характер написання, в неї багато коротких речень, які послідують одне за одним. І до цього прям треба звикнути, тому що це досить важко подекуди було читати навіть.
Під'єдналась сказати вам ще дещо. У цій книзі дуже цікавим виглядає саме Одіссей, тому що ми звикли його бачити як такого собі героя, хитруна, який зі всіх просто негаразд міг вийти, всіх обхитрити, перемогти і так далі, повернутися на свою Ітаку. А тут ми бачимо Одіссея з точки зору його дружини і особливо з точки зору Телемаха, його сина, і вони бачать його зовсім інакше, вони засуджують те, що він робив, засуджують той вплив, який він мав на родини і своїх воїнів, і тих, кому завдав кривди. І отут, мені здається, цікаво виглядає якраз, точніше, ця точка зору виглядає для мене як якраз контраст між традиційним давньогрецьким сприйняттям цього сюжету і сучасним, бо Телемах якраз з більш сучасної точки зору дивиться на те, що робив Одіссей, що це за фігура, до чого призвели його дії і так далі. Тобто це вже погляд більш сучасної людини, який вплетений в стандартний давньогрецький сюжет. І це цікавий авторський хід. У мене сьогодні майстер-клас по виготовленню світильника у формі кита, який мені колись на день народження подарувала команда. От нарешті їду втілювати. Якщо раптом ви замислювались, чи спробувати глину, чи ні, спробуйте. Це прям офігенно. Дуже мені сподобалось, дуже я кайфанула. Мені здається, з дитинства так не кайфувала від роботи з дрібною моторикою. Дуже-дуже раджу.
Сьогодні в нас субота, я нарешті дочитала Цирцею, читала її тиждень, бо через новини випадала з читання на деякі дні, бо в нас якраз на цьому тижні підірвали дамбу, затопили частину України, і це був досить важкий період емоційно, і не тільки емоційно, для всіх нас, мені здається, але нічого, ми все витримаємо, все переживемо, що ми тільки не переживали за ці роки, то і це переживемо <laughs> і відновимо. Але щодо книжки. Я поставила їй 7 з 10, вона мені, в принципі, сподобалася. Як я раніше і казала, мені трошки не вистачило якихось описів саме природи, саме Ееї, тому що це б додало, на мою думку, атмосфери тому місцю, про яке йде мова. Але, <clears throat> окрім цього, мені нема на що нарікати в цій книзі. Є певні особливості стилю, я маю на увазі дещо рвані такі речення і дещо стрибаючи характер оповіді, але це зумовлено тим, під що стилізована ця книга, а це в нас, нагадую, переосмислення міфології, то і написана вона теж стилізовано під давньогрецьку міфологію і Гомера. Не гекзаметром, <laughs> на щастя, але все ще з натяком саме на ту стилістику, на саме той плин часу, сприйняття часу і сприйняття світу. Дуже сподобався образ Цирцеї, бо це для мене, по-перше, історія жінки виявилася, по-друге, історія людини, яка йде сама до себе, до розуміння себе. І мені, як я вже й казала, дуже-дуже сподобався момент, що ми дивимося на ті самі вже знайомі нам міфологічні сюжети з іншої точки зору, і причому не тільки з іншої точки зору, як в сенсі фокусу, а з іншої точки зору в плані розуміння, осмислення і сприйняття тих чи інших подій. Дійсно, ми не звикли дивитися саме так на ці події, і мені це здалося дуже цікавим. Можу порекомендувати цю книгу всім, хто, по-перше, цікавиться міфологією, кому, в принципі, цікава тема переосмислення знайомих сюжетів. Ну, певною мірою вся література – це переосмислення знайомих сюжетів, але тут ми вже прямим текстом з цим граємось. Не можу сказати, що це прям зовсім щось зіркове і здатне перекрити собою все, що ми до цього бачили. Нормальна, хороша книжка, 7 з 10, мені здається, це її нормальна оцінка. Це також переможець Goodreads, і якщо порівнювати її, наприклад, «Завтра, завтра, завтра», яка стала найкращою книгою року в 22-му, то «Завтра, завтра, завтра» мені сподобалося більше, але все одно ще нормальна така книжка, щоб провести з нею кілька вечорів чи днів, читати влітку, коли навколо теж спека, про яку, до речі, йдеться в цій книзі. Тут ще пишуть, що купили права на екранізацію для HBO в форматі серіалу, тож, якщо ви з тих людей, як і я, в принципі, хто любить казати, а в книзі було краще, то це можливість передбачити ці події і заздалегідь знати, що там буде гірше в тому серіалі, ніж в цій книзі. Або навпаки, бо, наприклад, якщо брати «Гру престолів», то я фанатка, скоріше, серіалу, ну, до певного <laughs> моменту, скажімо так. Але в цілому мені більше сподобався серіал, ніж книга. Я прочитала тільки першу, мені не сподобалося, як вона написана, і я кинула читати «Гру престолів». Можливо, колись я повернусь, коли вона, і якщо <laughs> вона колись буде дописана до кінця. Тож, на цьому моменті давайте з вами сьогодні розходитись. Гарного вам дня, всього найкращого, тільки найцікавіших книжок. До зустрічі в наступному відео.